А що зараз в Дизель Студіо відбувається з сестрою Марини Поплавської Людмилою? Чому досі триває ворожнеча? Це те, що я маю змогу спостерігати із соціальних мереж Людмили.
Вона нас до сих пір звинувачує в цьому. Наскільки я знаю, Марина дуже сильно допомагала їй, бо після того, як не стало її батьків, допомагала їй і племінницям. І коли ми запропонували допомогти, вона сказала, мені нічого від вас не треба. Ну, вона одразу на нас якось сказала, мені нічого, нічого від вас не треба, це ви її вбили, це ви винуваті. І тоді ми прийняли рішення організувати фонд, і з кожного концерту ми відраховували туди Маринину частку, і на ці гроші купили племінницям квартири.
Ви вже їх купили?
Безпосередньо купили квартири племінницям. Звісно, коли вони там з повнолітніми стали, але поки вони були неповнолітні, ми мали якось це робити через сестру. Вона сказала, нічого не треба, я цього не хочу, це ви там відкупаєтесь, якось там хочете від мене цей, але ми все одно прийняли рішення і напряму без, без її згоди ми купили племінницям квартири. Ми знали, що Мариночка дуже за них переживала завжди, і вона хотіла б цього. Ми так вважаємо. Ще був скандал з...
А де зараз ці квартири? Тому що племінниці вже дорослі, але, наскільки мені відомо, їм ніхто ці квартири не давав і не передавав у власність.
Ну, наскільки я знаю, мали передасти. Може, там якісь юридичні моменти ще не, не влагоджені, але воно було, мало бути передано вже.